Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. У нас сьогодні буде огляд на пиво Рогань традиційне. Що у нас тут є таке? Пиво світле, 4,8%, 1,95 літра. Ну, 50 грам нам пошкодували до 2 літрів. Ну, по об'єму нормальне, по ціні дешеве, дешеве, дешеве. Пакування мені не подобається взагалі. Ну, пакування тут дуже слабеньке. Чекайте. У нас сьогодні на столі має бути Рогань Дрон, Рогалдорн, точно, ось, є у нас, дивіться, такий Рогалдорн. Прислав мені підписник ось такий танчик на огляд. Є у нас Рогалдорн, ось такий у нас чудовий танчик. Представлений в кольорах Кадії, новенька модель. Не люблю я камбеки ГВ, але окей. Вони додали танчик якесь таке, знаєте, просування в еволюції Леман Раса. Це прям для мене, ну, Леман Рас на стероїдах, який став побільше. Ігешну техніку я збирав. Я збирав один Леман Рас, так що я трішечки про це знаю. Ось така у нас є штука. Ну, коробочка мені подобається, вона приємна, така досить об'ємна, ну, як стандартна ГВшна велика коробка, але хороша. Що ми тут бачимо? Різні арти з танчика цього. Бачимо ось комічного просто Джоні, який буде сидіти за хеві стабером позаду. Щось схоже я бачу у Бенблейда. Варіанти з подсонів мультимельти. Є в нас в корпусі може стояти роторка. Але, здається, там були інші модифікації мельти, які, здається, теж можуть заміняти на ласки, якщо я не помиляюсь. І ось роторка у нас міняється на мортирку. Є варіант два ствола. По старим профілям я дивився, штука дуже люта, 72 дюйма, 2D6, як воно зараз, я не знаю, і гешники відпишіться, будь ласка. Не від підписки, а що воно взагалі таке зараз, бо я з гешниками ніколи не грав. Я грав проти ДГ і я грав проти сірих лицарів. Так, ну у нас поки в клубі нема таких прям відчайдушних, що грають 100-500 танками і 100-500 піхоти вивалюють. Ну що ж, а у нас така коробочка, її ми розглянули. Так, далі. Перше, що нас зустрічає, це не підставки, це не інструкція, а декалі. І на них я хотів би, хлопці, зупинитися. Декалі тут мені дуже сподобалися. Я бачив старі кріговські в кілтімі, а ось є в нас такі декалі. Що тут, окрім стандартних номерів і назвочок танчиків або оцих штучок, які ви можете навіть на гармату приклеїти, що тут є цікавого? Стальний легіон, який любить так мій друг. Black Viper, я не знаю, хто це. Вальхала Вастроя, яку я взагалі не люблю. Я розумію, навіть вашу думку розділяю, чому багато хто їх не любить, бо ви знаєте самі, яка вона ситуація і з ким вони в мене асоціюються. Що Вальгала, що Вастроя. Далі, Корпус смерті Кріга. Мої любимі таларці. Хто не знає, то Таларський полк є моїм самим улюбленим у імперської гвардії.
Другим буде Таніцький перший та єдиний. Навіть, бачите, предоставили їхні нам декальки. І вони дуже круті, хоча я по книжці поки в них танків не бачив, чекаю другу книгу. Але ну просто подивіться, які круті декалі тут. Ось цей череп з трьома ножичками, прям з таніцькими штиками, воно дуже круте. Так, що нам ще тут підвезли? Десь я бачив Армагеддон. Ось, будь ласка, є навіть Армагеддон. Тобто Катачан, ну, Вальхала це ми упустимо. Кадія, наша всіми любима Кадія, яка досі стоїть. Wraith of Creed. Ну, як я зрозумів, привиди Кріда. Непогано. Ну, в цілому, ось, за декалі дякую. Ви зробили декалі для, ну, майже всіх самих популярних саме полків Імперської гвардії. Чому не можна так робити для космодесанта на одному листочку? Ну, гей-вей. Що ми зробимо? Далі, інструкція. Інструкція мене здивувала тим, що вона ось об'ємненька, така товстенька інструкція. Ну, не часто я таке в танках бачив, але особисто в моїх лендрейдерах, рінках, предаторах там такого нічого не було. Навіть в Цербера була малесенька. Ну що ж, показує нам три модифікації башні, корпус буде одинаковий. Тобто ось така збірка, є у нас така збірка, і коли все закрито. Відрізняється тим, що тут тільки додається цей Heavy Stabber, або ж Heavy Stabber міняє свою позицію. І може бути у нас закачка з двома гарматками, як вони правильно називаються, хлопці, я не знаю. Я не дуже по ІГ, хоча я танчики обожнюю. Як це все діло збирається? Збирається у нас кожна половинка з двох менших половинок, додаються у нас такі штучки. Траки. На траках я хочу зупинитися. Траки ось клеїти саме такі великими шматками, це просто божественно. Ви не уявляєте, який це біль клеїти траки, коли вони йдуть просто по одному. Ось по такому одному шматочку склейте 82 трака. Коли воно йде величезними шматками, це просто щось з чимось. Ну що ж, рухаємося далі. Далі ось так у нас все збирається, починає збиратися, якщо це можна назвати його днище, якого немає. А тому що він ні на якій, не на двигунах, ні на чому, а він на пішій тязі. Тобто туди закидують просто десятку савларців, і вони потрохеньку-потрохеньку цей танк тягнуть. Далі. Далі це в нас все переходить ось таке, клеїться борта, клеїться в нас носова частина, кормова і вверх, який мені так нагадує танк М4 Шерман. Ну не можу я з цього просто реально. Наче тут вайби Шермана. Так, інструкція то у нас детальна. Перейшли ми до башні. Ось, дивіться, що у нас можна в башту вставити. Є у нас подвійна гармата, є просто Battle Cannon із стабером спареним, якщо я не помиляюсь, танкологи, не заклюйте мене.
Так, тут у нас показують начинку, як ставити цього танкіста зверху. Ну, хлопці, ставити його, це комічно, я просто не можу. Так, я знаю, у Вархаммері серйозності мало, такого всякого, ну, Грімдарк є, але ну ставити просто хлопця за кулеметом, який сидить на башні, замість того, щоб просто посадити його в ту башню, і щоб він хоча б за ним сидів за якимось щитком, ну, гей-вей, але це упорото. Далі, дивіться, що нам завезли. Завезли нам ось такі штучки для башні. Тобто можна просто поставити цю полочку, неначе вона там є і не відкривалась. Ось так. Танкістів, як я бачу, нам не пошкодували. Варіант закритий мені більше подобається, коли просто ось так кулемет ставиться сюди зверху. Можна навіть його на різні прожектори замінити. Ну, само собою, башенька тут буде крутитися. Надіюся, ви її не склеїте, як я це зробив в своєму предаторі. Так, далі. Паливні баки, додаткові екранчики на борта. До речі, на каналі Варбанда є досить хороший огляд на цей танк, саме пофарбований. І мені сподобалася його ідея з траками, як він закривав їх не всіма цими частинками і зробив ефект, неначе воно таке заюзане, заїжджене. Так, далі. Що в нас тут є? Самі спонсончики як збираються, чи це пристрої наведення, чи димові мортирки. Хто знає більше інфи, підскажіть, будь ласка. Так що ось таке воно в нас. І фінальний етап. І тут все красиво пофарбоване, прям з коробочки пофарбоване. У нас, на жаль, все дуже погано, але й непогано. Є в нас такі сірі ливнички. Весь танк представлений у нас в трьох ливничках сірого кольору. Що я можу сказати? Ось борт цей дуже здоровий. Ну, зараз мені, звичайно ж, лінь витаскувати свої танчики, але я вам скажу, воно навіть, здається, за розміром може бути трошки більше, ніж Предатор. Тобто є у нас ось такі борта. І знову таки, привіт, М4 Шерман. Чомусь, я не знаю. Я дивлюся на це, я бачу Шермана. Далі траки. Ви не лякайтеся, що є такі маленькі частинки. Всі траки у нас йдуть величезними шматками. Це йде просто на скруглених деталях. На різних перепадах висоти йдуть такі штучки. Як показує практика, ці траки просто шикарні. Що ми можемо ще знайти на цьому ливнику? Бачимо ось спинку одного танкіста. По деталізації я вам скажу закльопочки, як ми любимо. Привіт, Перша світова, дякую за поправочку, Богдан. Така у нас краса. Так, ну деталізація траків дуже хороша. Причому, а ні, вони тільки з одного боку. Це не привіт ДГ Мортира. Окей, є у нас ось такі вихлопи. Як це у нас діло йде? Ось така у нас передня частина флак арморі нашого кадіанця або просто танкіста.
Ці штуки я поки що не зрозумів куди, але це, скоріш за все, елементи вихлопної системи. Є у нас такі штуки. Це наші екранчики, якими ви заклеїте всю цю красоту, яку не буде видно. Але ніхто вас не примушує це клеїти. Або ви можете просто зробити їх порваними, повідбиваними, неначе воно побачило і Вракс, і Бадап, і що не хочеш. Куда, куда, не куда, без рук, які вказують, куди нам їхати. Здоровенні накладочки на вихлоп, це дуже добре. По тракам я вам скажу, траки в нього реально цікаві. Я поки не зрозумів, де верхня. А ні, це все-таки внутрішня частина, це зовнішня. Від Леманраса дуже відрізняється, по розміру теж, але траки реально прикольні. Далі. Є в нас, подивіться просто, бінокль. Просто рука, яка за щось тримається. Рука з рацією. Подивимося на лиця. Ось таке в нас обличчя в окулярах і обличчя просто ось таке в шоломі. Так, камера наводиться. Ну, я вам скажу так, лиця тут дуже хороші і вони мені подобаються. Це той випадок, коли я люблю маленькі модельки. Хоча після моєї збірки 50 бладедів бажання збирати таке в мене відпадає все більше і більше. Ну що ж, зараз ми розглянули перший ливник, переходимо до другого. На другому ми вже бачимо внутрішні борта, тобто деталі, які будуть зсередини. Ось так вони у нас виглядають. Бачимо одразу лобову деталь. Ось така у нас лобова деталька, на котру вже клеїться верхній лист, верхній бронелист, називайте це як хочете. Я в танчики багато не грав. Так, наші надгусечні полки. Чи як це буде правильно, чи надгусячні полки. Танколог, якщо ти колись-небудь це відео побачиш, то скажи мені правильно, як ці штуки правильно називати? Яка термінологія? Надгусячні полки, чи яке воно є? Ну окей. Що мені сподобалося на цьому ливнику? Те, що ГВ завезли нам, дивіться, ось які класні підсумки, ось такі штуки. Це у нас просто, ось, бачите, якісь деталі. Це, мабуть, пальці для траків, щось таке, мішки просто. Я не знаю, для чого вони там, але вони є. Тут, як ви бачите, троси, магазин, як я зрозумів, до Хеві Стабера. Ось цей брезент маскувальний здоровий. Окей, стабери зброї не розглядаємо поки. Ящички просто тросами перемотані з якимись шматками брезенту. Ну, це додає моделькам реалізму. Подивіться просто на це. Шансові інструменти, лопати, сокири, ось знову якийсь брезент, знову якісь тряпки, гаєчний ключ. Нагадує мені вайби старого культиста з старої-старої Dark Vengeance, там теж був такий молоточок. Далі, розвідний ключ, знову траки, але це вже траки, які йдуть не на ваш, ну саме не на ходову частину, а це траки, які можна використовувати в декорі. Подивіться, хоба. Бачите, ці траки створені для того, щоб ви могли їх навішати десь на танчик як додаткову броню. Що у нас є ще тут з крутого? Просто подивіться, ось, є у нас такі крюки різні буксировочні.
А це вже будуть борта. Далі ми перейдемо до зброї. Ну що тут, стабери, які ставляться спереді, або мельти в лобову деталь. Ну, ці штуки реально додають танчику багато реалізму, можна використати навіть на інших танках після зборки, я впевнений, вони залишаються у вас. І це дуже круто, нарешті ГВ змогли зробити щось прикольне. Так, це у нас елементи башенки, це у нас легендарне дно, тобто це елементи дна, до яких вам потрібно додрукувати ще одну частинку, якщо ви перфекціоніст. Якщо я не помиляюсь, автор оригінальної цієї частинки серединки зробив благодійний збір, і кошти були спрямовані на благодійність саме з продажу СТЛ-ки цієї серединки. Я, наскільки пам'ятаю, сума там була немала. Це, як я розумію, скоріш за все, димові мортирки, а не якийсь пристрій наведення, бо лінз я тут не бачу. Не розгледів я ще ось такий трос. Так, зброя для спонсонів, що нам завезли? Тут у нас хеві-болтери або мультимельти. Ну, очікував побачити лаз-гармати, але я їх поки не побачив. І, здається, десь мали бути флеймери. Так що це у нас такий другий ливник. І є у нас завершальний, завершуючий третій. Є у нас одразу ось така частинка, куди ставиться башня. Ну я не можу, хлопці. Ну це реально, це Шерман. Може, я не правий, може, я не знаю. Я дуже багато грав в Man of War Assault 2 або щось таке, але я вам скажу, ну це для мене Шерман. Просто здоровий, здоровий Шерман, якому завезли, дивіться, Battle Cannon. Так, завезли нам менші Battle Cannon, як це правильно називається, я не знаю. Завезли нам просто два види гармат, або здорово, або дві малесенькі спарки. Сама башта. Борта башні досить непогано, чимось мені, до речі, віддає і британськими танками, і американськими. Є у нас така частинка, в яку ви ставите стабер, ставите мортирку або асолтку. До речі, ось вона. Антенки, які я нікому не раджу клеїти, якщо клеїти, то ставте цю штуку на магніти, щоб якщо що, то вона просто відвалилася, а не зламалась у вас. Далі, далі, що ми упустили з уваги, десь були танкісти. Ну, так, де ви ховаєтесь, хлопці? Ось. Є в нас цей самий для мене мемний кадіанець, який просто стоїть зверху, тримаючись за стабер. Ну, я не можу, хлопці, ну. Якщо ви це впіхнули в Бенблейд, то ви впіхнули це знову сюди. Але я вам скажу, він прикольний. Дизайн, скульпт хороший, це вже новий True Scale. Цікаво було б порівняти такого з моїми бладедами з Чорнокам'янки. Ну що ж тут ще можна побачити? Це, як я розумію, магазини до стабера. Тут у нас ховається сам стабер, ось такий здоровий. Привіт, Браунінг 50-го. Ось знову шансові інструменти, дивіться. Якісь фляжки, якийсь вогнегасник. Класно.
Мені подобаються ці штуки. Так, це в нас якась автогармата. Це у нас буде по всьому виду, по дизайну, скоріш за все, це є автогармата, яка спарена з основною гарматою. Бачимо тут ось прожектор. Ну, якось так це діло виглядає. І ось, дивіться, можна зробити навіть гільзи, які вилітають з вашого стабера. І тут маленька ручечка від нього. Люки. Ну, ГВ з цим танком, з Рогань Дроном, Рогалдорном просто нас вразило. І мене також. Я дуже радий, що нам дали на нього подивитися. Хочу подякувати Богдану. Ну, реально цікавий досвід, новий experience. Техніку ІГ я ще не розбирав. Хочу вам ще дещо цікаве сказати, поки ви це відео не вимкнули. В мене зараз на каналі проходить крутий розіграш. Я розіграю оригінального в коробці Леона Ель Джонсона, але не для 40К, хоча ви його можете і в 40К брати. В мене є єресевий, оригінальний від Forge World, прямо в коробці. Це приз за перше місце в розіграші. Другим призом буде коробочка Техмарина для наших всіми любимих Астартес. Теж в плівці, можете подивитися в мене в спільноті каналу, або ж перейти в мій телеграм, посилання буде в описі, там вся інформація про розіграш. Зараз я дуже здивований, я думав, актива взагалі не буде, але ви мене, хлопці, дивуєте. Там уже назбиралося 30 місць. Останній, кому я хочу подякувати, це був Мар Кефай. Мар Кефай, якщо ти дивишся це відео, то відпишись хоча б тут в коментарях, я тобі безмежно вдячний. Ти задонатив саму велику суму, ти взяв цілих два десятка місць. Я вражений реально, що цей контент вам цікавий. Так що ви після моїх попередніх відео, де я якось не мав мотивації щось робити, ось хто дивився останні розпаки, той знає, особливо про варпталонів, то ви мені даєте стимул вам клепати новий контент. Моя ця безумна машина зараз просто працює вовсю, я клепаю за кадром, клепаю, клепаю міньки, мінічки, щоб вам показати це в підсумках. Дещо собі організовую по покрасам уже своїми руками, як то кажеться, а не чиїмось. Також, хто писав, де будуть бекові відоси, постараюсь на вихідних уже завантажити, я працюю, там залишилася тільки обробка. Трохи ще референсів додати, і можна вам буде викатати бековий відос вже в кінці тижня. Так що дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку. Якщо цей огляд був для вас цікавим, то ставте вподобайку, залишайте коментарі. І пам'ятайте, надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Пийте краще квас. Всім щасти!